Привіт, любі мої! З вами українчик із Сполучених Штатів Volodymyr furman. Поговоримо про койотів. Хочу нагадати, хто це такі і що це в нас взагалі за ініціатива така, як нею користуватися, які там в неї є мінімальні правила. Ем, койоти – це люди, які самі вийшли з України, зараз знаходяться поза межами України. І це ті люди, які хочуть поділитися своїм досвідом. І щоб ефективно це робити, потрібна система якихось противаг, запобіжників і, і, і все, ну, і щось, щось подібне. Найкраще, що дає результат, це, звичайно, гроші. Невелика сума грошей, вона запобігає марнуванню часу і вигоранню койотів, тому що е, ті, хто виходив, вони завжди хочуть поділитися зі своїм досвідом, зі своїми друзями, знайомими в першу чергу. І, як правило, ці друзі і знайомі, вони цікавляться цим не для того, щоб його моментально використати і втілити в життя, а для того, щоб, ну, мати собі якийсь такий план Б, план С. І люди, які розповідають, діляться всім своїми знаннями, своїм набутим досвідом. Вони, вони розчаровуються здебільшого. Тому що ті знайомі, які в них є, вони, як правило, не хочуть з ними йти. Коли ці збираються, коли люди збираються, вони, звичайно, шукають серед своїх знайомих, друзів, хто, хто би склав їм компанію на шляху. І, як правило, знайти таку компанію складно. Я це по собі знаю, тому що я перед тим, як виходити, я ж взагалі сходив у розвідку. Я сходив на територію Румунії і повернувся назад, щоб не бути голослівним, щоб людям розказати, що я вже там був, я знаю, куди виходити, давайте хто зі мною. І навіть при таких обставинах я знайшов тільки одного хлопця, який пішов зі мною. І то він був моїм, моїм землячком з Хмельницького. Ми разом з ним вийшли. Тому е, ті люди, які пробували, котрі вийшли і пробували когось надихнути своїм досвідом, вони розуміють, що це не так вже, не, ну, не так, не така проста задача. Одне діло, коли ви розповідаєте про свої пригоди якимось своїм друзям, знайомим, а інша справа, коли е, після вашого, появи вашого там інтерв'ю чи появи вашої, вас в ефірі, до вас там з'являється купа запитань в, просто в рандомних незнайомих людей.
І е, ці рандомні незнайомі люди, вони м, теж не зрозуміло, хто вони такі. Здебільшого вони просто люди, яким нема чого робити, які не можуть наважитись, щоб стартанути, і вони просто хочуть знати, що в них все ж таки ще не все закрито, не всі шляхи перекриті, і що кудись таки можна вийти, а раптом що піде не так. А, а те, що вже все пішло не так і по кілька разів по колу, ну, це для них якось неочевидно. Цей поріг щось, чогось, що піде не так, воно він постійно задирається, задирається, і він, йому немає е, межі. Його можна посувати скільки завгодно для українців. Тому, щоб не марнувати час цих людей, які хочуть поділитися своїм успіхом, своїм досвідом, треба запобіжник. Найкращий запобіжник – це гроші. Тобто невелика сума, кілька сотень доларів є тим запобіжником, який, який запобігає марнуванню часу, з одного боку. З іншого боку, люди, які реально мотивовані і наважаться викласти там цю суму грошей, вони, як правило, набагато мотивованіші і, як мінімум, вони доїжджають вже до місця старту і, можливо, хтось із них навіть виходить десь на маршрут. Тому що не всі, не всі наважуються. Навіть з тих, що заплатили, вони всі наважуються. Для них те, що вони здолали всю Україну і під'їхали там за десять-двадцять кілометрів до західного кордону, для них це є вже величезним успіхом в їхніх очах. І вони не хочуть його розвивати ще більше. Вони себе переконують в тому, що вони там не готові, чогось там їм іще бракує, погода непідходяща, і взагалі це все страшно якось іншого разу. Тобто частина людей навіть з тих, що заплатили, вони все одно зливаються. І навіть коли койот він отримує цю якусь компенсацію таку невеличку, все одно в нього є відчуття то якоїсь, якоїсь поразки. Ну, воно демотивує койотів цим займатися. Тому е, це ще один, ще один погляд з іншого боку, чому потрібно, потрібно якась не просто на словах угода, а ще і додаткове якесь вкладення в це все. Крім того, люди, які розуміють, що вони там заплатили якусь суму грошей, для когось вона може бути значною, для когось незначною, вона, ну, ці люди, вони більше схильні довіряти, тому що вони розуміють, чим ця людина керується. Тому що українці, вони не дуже вже вірять, вони абсолютно розчарувалися в інших людях, і вони не вірять в те, що хтось може добровільно витрачати свій час, ще й такий цінний час, такий цінний, ділитися таким цінним досвідом за просто так. І в них уява малює, що це якась пастка, що їх там ведуть в пастку, що це якийсь прикордонник і все таке, ТЦКшник, і він тільки ем, виїде, і його відразу там візьмуть. А, ну, а заплативши якусь суму грошей, він розуміє, що, ну, принаймні він думає вже про інше, його фокус уваги, він е, сунутий трохи в бік. Ось для чого, ну, ну ось як це працює. Ем, так, де цих койотів знайти? Койотів знайти у нас в Телеграмі, у нас там є розділ «Маршрути і койоти». Заходите туди, в описі під відео буде посилання на цю вітку, ну і посилання на нашу телеграм-спільноту. Там також є вітка, де ми проводимо ефіри, і є купа віток із корисною інформацією. Особливо корисна вітка із тим, як виглядає кордон. Люди, які виходять, вони фотографують, як виглядає та єгоза на кордоні, як колючка виглядає. І е, там, де є якийсь такий штучний бар'єр, то, вони, ну, то ми ці фото-відео викладаємо в ту вітку, і ви можете подивитися, щоб розуміти, що вас там чекає, як воно виглядає в, тій, в тих чи інших куточках, як воно виглядає в горах, як воно виглядає там десь на болотах. Там на це можна подивитися і подивитися на, на природу, ну і на ці бар'єри, які створені. Так. Ем, інша справа з ветеранами. Ветерани, ті, котрі вийшли, вони дуже добре знаходять спільну мову із тими, котрі зараз воюють і збираються теж покинути ті збройні сили, тому що межа витривалості, вона, ну, сильно вже перерозтягнута, перебільшена, багато-багато разів перейдені ті межі. Як показує, наприклад, як брати Сполучені Штати, то в В'єтнамі люди проводили тільки рік. Бо рік – це величезний термін. В Україні четвертий рік пішов, а для декого ще більше, бо вони ще туди із АТО зайшли. Тобто воювати в, в таких часових рамках, ну, це не те, що титанічні зусилля, це взагалі не, натя... не налазить ні на яку голову, і люди, які залишаються досі живими, вони потребують нормального людського життя. Їм, як нікому, потрібно повернутися до звичайного людського, тому що вони заплатили вже дуже високу ціну і дуже багато разів. І воно, Воно перейшло всі межі. Ну і ці люди, вони покидають Збройні сили, і їм нічого не залишається, як покидати територію України. Ну, і з ветеранами справа проста. Для ветеранів є кілька напрямків, і ветерани це роблять одні з одними, і вони там гроші один з одного не беруть. Тому що вони дуже гарно можуть там в короткій розмові з'ясувати, хто є хто, яка у кого мотивація, і чи варто на це затрачати свій час і зусилля, чи ні. І ветерани дуже успішні в тому, щоб виводити один одного. Там фактично як один десь вийде, то далі всі йдуть чуть не по його стопах, чуть не по його стежці, там слід в слід, і проходячи поміж, по, поміж секрети тих прикордонників, поміж патрулі прикордонників. Більше того, їм подобаються ті напрямки, де є патрулі прикордонників, тому що це виглядає для них природньо з'ясувати, де хто знаходиться, тут засвітити позиції цього свого умовного ворога в даний момент, жартівливого ворога, ворога, над яким вони там сміються, будучи на території України, а потім сміються, коли здоровкаються із прикордонниками молдавськими. Кажуть: здоров, здоров. І в тих щелепи відвалюються, бо ці вийшли фактично поміж дві-три вишки тих прикордонників, поміж секрети прикордонників. І вийшли в них там прямо під носом. І їх ніхто не помітив, ніякого шуму, гаму не було, ніяких переслідувань не було. Ті українські прикордонники, вони навіть не здогадалися, що тут в них от тільки що відбувалося. Тому щоразу я чую про успішний вихід, і щоразу у мене посмішка від вуха до вуха. І, ну, і там розказувати нічого, тому що хлопці е, зібралися, пішли, ну і вийшли. Що там розповідати? Е, Нема, нема чим ділитися. Нема що розповідати, бо пригод ніяких не було. Потратили там якусь добу часу і п'ють чай там десь вже у молдавських прикордонників і їдуть в глибину Молдови. Так, Молдова, вона, хоча на ній і на території Молдови з'явилися наші прикордонники, але вони є не по всій території, і вони далеко не перекрили все і вся. Тому просування в глибину Молдови, воно теж вимагає якоїсь мінімальної обережності, але воно зовсім не є якимось складним чи неможливим. Тому, тому вам треба просто знати, що на деяких маршрутах вони є, ті наші українські доблесні, доблесні прикордонники. І коли ви просуваєтесь вглиб країни, то принаймні вам треба поспілкуватися з тими перевізниками, що відбувається на цьому їхньому маршруті, щоб не попасти по, ну, не попасти по тупому в халепу. Хоча, якщо ви здалися молдавським прикордонникам, то ви в них вже можете теж розпитати, як вам там їхати, і, що, і у вас процес цього тимчасового захисту молдавського він ініційований, і ви вже поза межами компетенції ем, цих спільних зусиль українських і молдавських на дорогах Молдови. Але це не точно, тому з'ясуйте, перезапитайте, як вам діяти. Ось такі от пироги. Тому звертайтеся до наших койотів. Якщо ви ветеран, стукайтесь до мене, і я вас там сконтактую із вашими побратимами, з вашими успішними побратимами, які вже отримують ем, шанс на, ну, на, на те, щоб жити нормальним життям, і, і, і продовжують очікувати від України ем, сплати по, по рахунках, по, очікують, від, доки, доки Україна схаменеться і зрозуміє, що те, що вони роблять, воно не відповідає тим, тим уявленням, тому здоровому глузду і не відповідає належному ставленню до людей, які витратили стільки своїх зусиль, здоров'я і, і часу. Ну що ж, хочу подякувати нашим ветеранам, нашим захисникам, захисникам України, ті, котрі боронять зараз рідну неньку. Що, дякую вам величезне. Ну, а іншим людям, які з якихось причин до Збройних сил не хочуть приєднуватись і хочуть покинути територію України, то вам також успіху і давайтеся знати з того боку кордону. Бувайте!